Ситуація в зоні антитерористичної операції залишається контрольованою, загалом характеризується дотриманням режиму тиші. За минулу добу російські окупаційні війська двадцять разів відкривали вогонь по позиціям українських військових. Вісім випадків зафіксовано на Донецькому напрямку, дев'ять на Маріупольському та три на Луганському. Зокрема, на Донецькому напрямку провокативні обстріли з боку противника велися поблизу Авдіївки. При цьому ворог застосовував міномети, гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю, а по Верхньоторецькому, Луганському – кулемети та стрілецьку зброю. По Новоселівці другій окупанти застосували гранатомети. На Маріупольському напрямку неспокійно було поблизу Широкиного, де бойовики застосували міномети калібром вісімдесят два міліметри, гранатомети та кулемети. Загалом в районі Мар'їнки та Старогнатівки ворог вів турбуючий вогонь зі стрілецької зброї. Крім того, бойовики стріляли по захисникам Широкиного з Б М П, кулеметів та стрілецької зброї. На Луганському напрямку ворог вів вогонь по Новоолександрівці з гранатометів та кулеметів, а по Попасній – стрілецької зброї. Важке озброєння ворог не застосовує. Зафіксовано проліт трьох безпілотних літальних апаратів на Луганському та Маріупольському напрямку. Збройні сили України неухильно дотримуються Мінських угод. У зоні проведення антитерористичної операції на спеціально обладнаних навчальних полігонах підрозділи Збройних сил України проводять бойове злагодження, вдосконалюючи професійний вишкіл та підвищуючи рівень вогневої підготовки. Стрільбу проводять згідно плану бойової підготовки військових частин та заздалегідь погоджують з органами місцевої влади.